Так, всім привіт, слава Україні. По комбайну ще розкажу за цей момент, за цей підшипник. Я його ремонтував, але тоді нічого не показував. В принципі, схема всім, думаю, відома. Е, ну, почало тертися оці ось лопасті об болт. Так, то есть це все діло пішло до комбайна. Що там, корпус полетів, а полетів чого? Бо на маховику оці ось резинки полетіли. Такі вони, мабуть, оригінальні. І воно почало там гуляти його і, і в корпусі почало воно тако гулять і, і витиратися. Так. Потихеньку, потихеньку, все ближче, ближче, ближче стає. І починає торкатися об, об болти. Так, значить, що тут було зроблено? В принципі, оригінал це до побачення. Це дуже дорого, немає сенсу. Підшипник ідеальний, я б сказав би. А от витерся саме корпус. Але підшипника вже поставив нового. Знаєш, тако, щоб на пальцях показати, то все дуже просто. Із, із корпуса F двісті вісім тут робиться ось посадочка. Тут ось оце все. Цей виступ зрізається, начисто робиться. Начисто, отак як тут ось. Начисто. І робиться ось така посадка. Тут цей діаметр, що був тут. Аж сюди. Там чуть-чуть, пару міліметрів його проточить. Це все елементарно. Так, ну і по отворам воно там не совпадає нічого. Це все діло там я пересверлював. Болти більші. Ось, ось отвори стандартні нижче. А це там на десять, я поставив на дванадцять, щось таке. Да. Болти товщі. Пересверлював, там розпорочки такі були. Одну точно я вибивав, не були приварені розпорочки. Ось в цій, в цій трубі прямокутній, конусній, навіть чи трикутній. Так. Ставив, прикрутив шляпки, підрізав. Так, щоб менше було, щоб менше були. І По, по розборці ще ж розкажу. Хотів вже зняти цю всю байду. Це весь вал вітру. Тобто не вал вітру, а, а тільки оці ось ж, е, тарілки. Не вийшло, бо там стоїть гужончик. Гужончик, і в мене його не вийшло зняти. Не вийшло викрутити. Я по ньому і стукав, і все, і, і боявся шестигранником там звернути його. То, коротше, знімав я весь вал вітру, знімав лопасті. Ну, по-любому його треба було знімати, тому що це ж резинки. Резинки треба було міняти. Поставили ось такі поліуретанові резинки. Це було в кі-, в кінці, вже аж після сезону е, двадцять другого року. Після літнього сезону. Це вже поліуретанові там стоять, можна сказати, дві осені, одне літо. Працюють, питань немає. Що такі справи, і дешевше. Так, то я, я ж кажу, я не витягував того гужончика, а витягував вал з, з усім. З усім. Лопасті подкручував там. І що ще я зробив? На цих корпусах є, на яких є, на яких немає підмасльонку. То і на, не, і на деяких я замітив корпусах, тут така, така наче як дорожка є, така фаска, вилочка під смазку. То на тому корпусі, що я поставив, там є така виточка. Щось там кудись воно це. Значить, поставив я під смазку. Але, але е, масльоночка ця вийшла, це показати, ось тут ось. Отвір я такий висверлив. Ну, видно. Ось тут такий отвір висверлив я. Там ця масльоночка. Долізти е, шприцом із, із гнучким шлангом туди можна. У мене виходить. Значить, вставив і таку, як витягувати, то тако сюди його завожу, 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 воно наче як на бік тако стає там. Завожу, клац, і вийшов. Вставляю сюди, а потім на бік клац і виходить. Для, для удобства Значить, можна вивести якусь, якусь трубочку, якоюсь трубочкою десь, десь на сторону, чи сюди, наприклад, щоб було зручно його мазати. Е, трубочкою такою, як, як зроблено на барабані. З такою маю в виду трубочкою. Тут масльонка собі. Трубочкою воно туди подається, підключено. Так можна вивести, але мажу його. Ну, там кожен, кожен робочий день. Скільки там? Три-чотири качка. Качнув туди. Все, знаю, що підшипник змазаний. І коли збирав, то я і тут усе промазував. Так, бо якщо буде якесь там коливання, то хай воно там теж буде змазане. Якщо смазка йде сюдою, то воно по-любому якось в цю, в цю площину, в цю щілину, там яка там мікроскопічна щілинка, то теж, я думаю, якось туди воно попадається, ця смазка. Тобто хай там все буде змазано, коротше. Так, е, як, які ще варіанти є? Все так, що я чув від товаришів, від людей, що ставлять там не такі підшипники, одинарні, там сферичні оці ось, да, корпуса, а звичайні там якісь двохрядний, наприклад. Двохрядний, ну, два двохрядний. Якісь там ще сферичні, ну, трошки не знаю, на, на що, не розумію. Якби стандартна система зробити, щоб вона мазалась, а нічого не мазалося. І, і це ж дивитися за оцими шаленблоками, так? Тобто це ж кожен день, хоч не хоч, а лізеш під комбайн до того, до тих шліців на валовітрі коло маховика. І туди мажеш його, ті шліци. І там же ж ці, ці ж стоять шаленблоки, і хоч не хоч, ти на них дивишся. Ну, ну, ну подивитися трошки краще, уважніше, там фонариком присвітить. І воно покаже, чи вони там розбилися, чи не розбилися. І так кожен день можна дивитися і не провтикати цей Момент. Так. В принципі, оце, це все, що я хотів показати. Це вже скільки в мене по гектарам. Так вам скажу, це вже гектарів сто, думаю, є. На такій конструкції. В роках це, це вже більше, більше року. Рік півтора. Це все система працює. Так що проще, альтернативніше. Все тоді. Вперед. До побачення.